Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде розподільник гідропідсилювача керма на трактори МТЗ-80 та 82, а також на ЮМЗ. Від виробника торгової марки S.I.L.A, це китайський виробник, але доволі гарної якості. Так, оглядаємо пакування спочатку, як завжди, бачимо маркування торгова марка S.I.L.A, автокомпонент, розподільник. Так, має каталожний номер 50-340 6015-А. Зараз оглянемо його. Так. Дістаємо. В червоному гарному корпусі бачимо. Так. Його основна задача — розподіляє потік рідини до гідроциліндра, знижуючи зусилля на кермі і, ну, підвищує комфортність керування трактором. Робочий тиск 12-16 мегапаскаль. Ніяких доопрацювань не потребує. Гарантія 6 місяців. Ми являємося платниками ПДВ, тому, якщо хтось бажає придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші запчастини до тракторів МТЗ, заходьте на наш сайт, вибирайте. Всім гарного дня, до побачення.